То так находжуся. Я з тобою, серденько, ой, не наговорюся.
27 вересня в Україні відзначають Всесвітній день туризму. В Чернігові зранку в центрі міста, незважаючи на дощ, чимало людей. Хоча погода таки дещо зіпсувала плани організаторам святкових заходів на Алеї Героїв.
Ми розраховували на більшу кількість людей і більшу кількість учасників, але я думаю, все рівно буде гарне свято, тому що райони вивезуть свою продукцію і тим, що може запропонувати кожен район.
А райони запропонували чимало – від глиняних виробів та саморобних ляльок до картин з дерева та вишиванок на будь-який смак.
З Ніжина. Представляємо Ніжинське училище культури і мистецтв імені Марії Заньковецької. Дані роботи – це творчі роботи студентів спеціалізації декоративно-прикладне мистецтво.
Свої вироби майстри не просто показували, але й рекламували, хто як міг, з притаманним кожному району колоритом.
Лінтяйка. Нагинатися не потрібно, але ж ви візьміть в руки. Ви бачите? А це вже для тих, хто не лінтяй.
Олег Луцук приїхав з Менського району, привіз вироби з глини.
От привіз отакі от я речі глиняні. От, ну, скажімо так, приїхали на людей подивитися, себе показати.
Окрім виробів майстрів на Алеї Героїв, сьогодні можна було побачити і презентації музейних закладів, заповідників, парків, готелів та баз відпочинку на Чернігівщині.
Це наші унікальні садово-паркові комплекси, це наші унікальні архітектура, це пам'ятки наші, яких у нас більше 9 тисяч по області. Це наші унікальні люди і творчі працьовиті, талановиті.
Оглянути туристичну виставку прийшов і голова облдержадміністрації Валерій Куліч.
Гостинно просимо вас у нашу хату, на Сосницьку, милу, чарівну. І нам, повірте, є що показати.
Окрім оглядин продукції майстрів та інформаційних стендів про туристичну галузь регіону, відвідувачі могли ще й послухати музику на будь-який смак.